Добрий день, малята! Сьогодні хочу вам розповісти про незвичайну річ. Ви кожного дня з ним зустрічаєтесь. А послухайте, він має три ока, стоїть майже біля кожної дороги, допомагає всім і пішоходам, і машинам правильно е, переходити дорогу, тобто виконувати правила дорожнього руху. Ви здогадалися? Так. Це світлофор. І сьогодні я пропоную вам зліпити його три очка. Червоний, жовтий та зелений. Доброго дня, діти! Я радий вітати вас у країні дорожніх знаків. Але спочатку відгадайте мої загадки. Не гуде і не летить. Жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це? Так, малята, правильно, це автомобіль. Далі тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже вічливо крокують. Симпатичні всі навроду наші дітки. Хто? Пішоходи молодці? І третя загадка. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Що це, діти? Так, це пішохідна зебра, правильно. Молодці малята, ви все правильно відгадали всі мої загадки. Малята, в нашій країні багато транспорту, пішоходів, тому слід дуже добре знати правила дорожнього руху. Діти, а ви знаєте, у нас нещодавно трапилася аварія. І все тому, що пропав господар вулиць нашого міста. А знаєте, хто це такий? Послухайте загадку. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь. А коли зелений буде, перейдуть дорогу люди, що за диво вам моргає. Хто з вас діти, відгадає? Так, діти, звичайно, цей господар вулиць це світлофор. Молодці, ви такі розумні малята, але у нас біда, немає світлофора. Малята, а давайте ми сьогодні допоможемо регулювальнику та зробимо багато світлофорів для країни дорожніх знаків. А перед роботою, як завжди, малята, розігнемо наші пальчики. Так, і розігнемо ми пальчиковою гімнастикою про зебру. Отак, схватили пальчики. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Давайте ще раз. А я зебра непроста, без коп... Бид і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти руху, я прийду на допомогу. Ось яка у нас весела зебра. малята. А щоб зробити нашу зебру і світлофор, для цього нам понадобиться Знадобиться чорний картон це буде дорога. Далі стека, дощечка для ліплення. Пластилін або у мене солоне тісто різних кольорів. Ось така я приготувала поставочка це буде для нашого світлофора. Я взяла кришечку і сюди просто встановила паличку. Для початку, млята, ми прикрасимо нашу дорогу. Тобто, що ми будемо робити? Це дітки ми беремо так, ось у нас ми знаємо, що є тротуар. так, е, тротуар. Але спочатку ми можемо, звичайно, зробити зебру. Тобто, це білі смужки. Розподіляємо дітки наш наш тісто чи пластилін так. і проскочуємо ось розкочуємо. Так, так. Прижимаємо ось так пальчиками. Ось, прижимаємо пальчиками. Так, ось одна біла снизу. Далі знову розкочуємо. Так. Також прижимаємо пальчиками, ось так. Чиками, наступно пальчиками прижали. У нас гарна вийшла зеточка. Тепер малята ми знаємо, що у нас на дорозі так завжди є тротуарчики, такі клумочки. І ми із зеленого пластиліну або тіста зробимо такі невеличкі клумочки. Ось ми беремо і у куточках ось так, теж розминаємо. Наші ось розминає наша зелена зона, ще може називатися так, Зелена зона Так. ось так патчик. А тепер і, звичайно, господар, головний господар нашої вулиці. Це дітки буде світлофор, який От, буде в нас стояти біля зебри. Так, ось, для початку ми беремо чорний пластилін або тісто. Так, і гарненько робимо з нього дітки циліндр. Його ось так на нашу стічку, ось паличка, так. Дробили. Так. А тепер, звичайно, черга наших кольорових очей. Так. У нас, є, ми сказала, який зелений колір, зелений колір. Діти, зелений колір у нас у світофора, де знаходиться? Так, дітки, внизу. Так, ми беремо, ось скачали кульку і пальчиками ось так раз і розплющили, і вийшов у нас ось такий зелений колір. Так, посерединки малята який колір світофора. Чер... Вскочуємо жовтий, жовтий. кульку. Половими ухами Потім між пальчиками ось, роздавили і зробилися ось так жовтенький колір. І тепер ще у нас червоний, це сам найнебезпечніший колір. Так, малята. Скочуємо кульку і пальчиками ось зробили. З і вийшов наш світлофор, наш господар вулиці. Малята, подивіться, яка гарна. У нас вийшла дорога зебра, і сам господар вулиці нашого міста, сам світлофор малята. Я гадаю, вам дуже сподобається така робота. Я чекаю також ваші роботи. До побачення, малята!